Президент України Володимир Зеленський вісімнадцятого квітня здійснив робочу поїздку на Полтавщину. Гарант Конституції відвідав медичний заклад, в якому лікуються поранені українські захисники, поспілкувався з бійцями та вручив їм нагороди. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, захисники відзначені медалями за військову службу Україні. Свої заслужені відзнаки із рук президента отримали представники медичних сил Зе Ес У. Володимир Зеленський вручив їм ордени Данила Галицького, княгині Ольги третього ступеня, медалі за військову службу Україні, а також присвоїв їм почесні звання «Заслужений лікар України». Глава держави також оглянув рентгенологічне і нейрохірургічні відділення лікарні та ознайомився з роботою Центру реабілітаційної медицини. Президенту показали сучасне обладнання, яке допомагає провести якісну реабілітацію пацієнтів. Також Володимир Зеленський провів нараду щодо безпекової, соціально-економічної та суспільно-політичної ситуації в регіоні. Під час наради розглянули питання щодо ситуації на Полтавщині в операційній зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Суми» та щодо готовності військових підрозділів до виконання завдань. Учасники заслухали інформацію про оперативну та криміногенну ситуацію, а також інформацію від начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна про соціально-економічне становище в області.